Живе поле та онлайн поле, їх різниця проходження практик.
Дивися, некоректно не одне словосполучення, не інше, але так як ми використовуємо ці слова, то і вони тоді зрозуміліше.
Не дуже.
Да? Під словом «живе поле» ми розуміємо фізичний контакт, під словом «онлайн» ми маємо на увазі онлайн-контакт.
Да.
І це спрацьовує дійсно для коли ми працюємо з фізичним планом, коли ми працюємо з проявленим, але наша з вами робота відбувається в квантовому просторі. Квантовий простір – це тонкоматеріальний простір, і він спрацьовує, чи ми фізично одне з одним знаходимося, чи ми знаходимося онлайн. Але під словом «живе поле» ми розуміємо, коли ми в одному континіуму часу, в одному просторі тут і зараз. І таким чином ми можемо бути або фізично в одному просторі, або фізично в одному часі, і його континіумі, і тут і зараз ми проходимо певну роботу, і це також вважається живим полем. В той час, коли людина, якщо дивиться в запису, ну це щоб було зрозуміло, то вона в квантовому полі. І ось тут дійсно є різниця. Ми бачимо свої плюси, коли людина приходить не в живе поле, а в онлайн. Вона ніби приходить вже навальтажене. Знаєш, воно ніби вже таке більш оформлене. Уже у нас, бо ми ж заходимо дуже часто експериментально, ми підсвічуємо теми, які до нас ще ніхто не досліджував. Це чистий гнозис, це в чистому вигляді ми добуваємо ці знання зсередини. І коли люди приходять на практики, то вони можуть, особливо ті, хто новенькі, бути навіть трішки дезорієнтовані, бо вони чекають чіткої структури, а ми заходимо в поле і ми відкриваємося цій силі, вона знає наш намір, да, і ми тут під цим супроводом рухаємося. А от людина, коли вже заходить пізніше, вона вже може зайти в щось структуроване, пояснене, прояснене, там уже протокол може бути, в кабінеті методологічні якісь алгоритми, розумієш? Але якщо люди прям в живому полі, прям в таїнстві, прям в пуджі, прям в цьому сакральній дії, то це бути в присутності Бога. Тому, коли ми кажемо про користь живого поля, то в нас є дві можливості. Фізичне знаходження з майстром своїми в фізичному полі, де ми дихаємо одним повітрям, де ми бачимо, де ми торкаємося одне одного, де ми чуємо одне одного в цьому просторі. Або так само ми знаходимося в онлайні, Але в прямому етері. Прямо тут я чхнула, прямо тут поле прийшло, прямо тут когось промурашило, прямо тут з кимось щось відбулось, прямо тут ми всі разом на це дивимося і свідчимо це. Тому живе поле, воно незамінне, і я думаю, що з усіма цими ковідами і війнами люди вже починають розуміти цінність, правда, живого контакту. Це коли раніше ми раділи і думали, ой, машини заберуть у нас і перукарів, і манікюрів, педикюрів, там, і ще когось. Але ні, хто ж нам замінить оце тепле живе, хто замінить ось цю польову роботу? Да? Тому у нас з вами ще більше дотиків, ніж просто якихось професійних, чи тілесних, чи ми віддзеркалюємося, ми прямо тут і зараз в цьому полі створюємо цей простір. Тому важливо розуміти, що коли ми кажемо про роботу практикуми в прямих етерах, це живе поле, і якщо є можливість кудись приїхати, десь бути, чути, спостерігати, дихати, розмовляти і бути прям фізично, то це також живе поле. І як ми дивимося, то ось тут прям ми навіть не можемо виділити цінність, коли людина онлайн за монітором екрану, чи коли вона прям тут фізично, і ми з нею можемо контактувати. Ми бачимо, що це необхідні дві константи, і вони абсолютно рівноцінні. Але якщо вже в запису, то я ще раз пояснюю, там ніби втрачається, ти тепер не той інструмент творець і інструмент поля, через який це відбувається, не просто праджапаті, який це народжує. Ти вже прийшов на щось навольтажене, акумульоване, і ти ніби, знаєш, уже тюнінг додаєш, ти вже додаєш туди щось. Оце як ми відкрили, наприклад, зараз модуль активатор совісті, але ж тепер нам треба рухатися далі і запитувати у поля, як совістю користуватися. І тому ті, хто вже на активатор приходять далі, вони вже, знаєш, ніби отримують те, що були ті, хто до них, і роблять свій першокрок певний. Тому я хочу, щоб зараз не втратилася цінність квантового поля із-за того, що це не прямий етер, а запис, через запис даємо доступ до квантового поля. І розуміти цінність, коли в нас є можливість війти в квантове поле прямо тут, прямо в цьому зараз, і прямо тут стати свідком і провідником тих процесів, які відбуваються.
Особливо, коли, да, записи можна купити там практику, яка була там 3 місяці назад, там, чи півроку назад.
Я бачу цінність, наприклад, дивися, якщо ми вже там, да, кажемо такі практики, мені дуже-дуже зараз цікаві лікування кодів богів. Оце те, що не предки нам залишили, а те, що взагалі у конструкторів реальності. І один із таких кодів був примирити Адама з Євою, ой, Єву і Ліліт. Тому що Адама, да, мозок розділений, одна мати, інша коханка.
Угу.
З одною страсть, а інша як сестра, да, ну, вона сестра, генетична сестра, із ребра зроблена. І в Біблії описують 2 дні творіння. В одному на шостий день були створені одномоментно чоловік і жінка, а далі в наступній главі вже на Адама наложили сон, і вже з нього ребра дістали Єву. Але якщо ви почитаєте Тору чи у будь-якого єврея запитаєте, хто така Ліліт, то вони скажуть: перша дружина Адама. Тому що між главами цими шостою і сьомою, умовно, да, між шестим і сьомим днем творіння пропущений кусок Біблії. Коли під час сексу Ліліт і Адам посварилися, хто буде головним, хто буде зверху. І тоді Ліліт призвала ім'я Бога і полетіла і заснувала інший світ, протилежний, світ темряви. Вона народила демонів, там вона, ну, вона стала матір'ю темного світа, ночі. І ми ж знаємо по системній теорії, що не можуть бути другі відносини гармонійні, щасливі до тих пір, поки гармонійно не завершені перші відносини. А вони не були гармонійно завершені. По сьогоднішній день діти Ліліт і діти Єви воюють, і вони вороги, не дивлячись на те, що по іншим традиціям це двоюрідні брати і сестри. У них там один батько, якщо йти до Каш'япи. Тобто ми знаємо про це. Ми знаємо чоловіче, яке весь час бореться між тим, кого воно хоче, коханку чи сестру. Ми знаємо жінок, які весь час борються, материнське і коханка, ніби це не може бути помирним в одній жінці. І ми зробили в жіночому колі таку практику, де ми пішли, зробили польову роботу, айвіжинг, і цьому модулю вже 2 роки. Так там вже дерево проростає. Там вже така насінина, що я певна, що той, хто, та жінка, яка зараз зайде пройти цю практику, Вона вже отримає, знаєш, вона робить ніби кожен ще один крок, ще один крок. А це що? А це цілісність, що по чоловічої свідомості не десь біля мене і десь, ота моя страсть, <laughs> да, ота моя, от прям тут у мене, в одній жінці, в одному сосуді все є, прям тут ця цілісність. І я бачу, що ніби ті, хто заходять зараз, вони отримують те, що не отримали ті, хто були на початку, але в тих свій бонус. Тому я зараз розказала про цю практику як про приклад, що коли ми заходимо ось в такі робочі зони, то ми повинні розуміти, що ми зараз або як архітектори щось створюємо, свідчимо, або вже заходимо на щось і вже отримуємо те, що зробили до нас, для того, щоб ніби, якщо в мені вже Єва і Ліліт з'єднані, якщо мої я, да, через цих жінок вже цей шлях пройшли, а я через 2 роки зайшла, то я вже і є та єдність, те ціле, те, яке вже з Адамом, да, може контактувати з чоловічим всередині собі з різних аспектів і будувати нові відносини. Тому мені захотілося привести такий приклад, щоб підкреслити цінність того, коли заходять в практики через рік і через два, або навіть заходять ті, хто були, і це знову еволюція, моя Ліліт і моя Єва з Адамом. Да? Це знову в мені ще йде одне примирення. Тому такі речі потрібно пояснювати, тому що ми звикли до психотерапевтичних технік, до якихось алгоритмів. А так як ми працюємо в квантовому полі, то кожна практика потребує ще й таких прояснень.
Ну, тобто це коли ти проходиш, наприклад, якийсь проходив там практикум, ти як виходиш на новий рівень, ну, там, перший поверх, другий поверх, умовно, да, кажучи так.
Так.
Тобто ти йдеш по поверхам вище, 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 щоб ну, єднатися ще більше.
Ну, ти ж розумієш, що через Ліліт з Євою це взагалі наша монада архетипічна жіноча. Тому що Єва – це мати, ну, а мати включає в себе всі аспекти, а коханка в нас виділена.
Да.
А коханка, воїтельниця, той аспект жіночий з правом голосу, да, тому що її вже не підпоїш, не ландишем, нічого.
Мгм.
Ти подумав, вона вже знає. Тому це наша жіноча сила. Чому Адам не зміг справитись з Ліліт? Бо вона була потужна, бо це була Індра, бо це була страсть, бо це... І він тоді прийшов до Бога і сказав: дружина, яку ти дав мені, втекла. Да, і йому зробили сеструху. Ну, тобто ми зараз, уявляєш, в яких ми зараз відносинах з чоловічим? Сестри, його ребро. До речі, ви знаєте, що у жінки на одне ребро, на одну пару ребер менше, ніж у чоловіка. Це науковий факт. Це анатомічний науковий факт. Сьогодні ми знаємо, що таке взяли ребро, у якому є кістковий мозок. Ми клон, ми генний прототип чоловічого. Ми ніколи не будемо самодостатні, тому що нашу Ліліт в ад відправили. Це ще одна брехня про цей темний світ. Розумієш? Тому якщо у цього прям є час і певна кількість свідомості це знають, то ті, хто заходять вже пізніше, вони не пройшли цей шлях, вони, можливо, навіть не були в цій спільноті, але вони вже заходять в це поле, вони вже отримують стан тої Єви Ліліт. До речі, треба якесь ім'я придумати, да? Ну, я маю на увазі щось, тому що в нас тепер нема ні Єви, ні Ліліт. І це не сіамські близнюки, це синергія. Тому я думаю, що після цього весіннього сонцестояння, коли ми примиримо нашу перуницю і ягу, коли ми нашу диву додолу в дивовижну долю трансформуємо саме за рахунок того, що сонячне і місячне, проявлене і навне з'єднається і з'єднає оте чоловіче, яке також розділено, да? Вони ж ці чоловіки і хочуть. Тут вони хочуть страсті, тут він хоче оцього всього, а тут він хоче, щоб вона йому, як Лакшмі, ножку масувала і не претендувала більше ні на що. Да? Робила те, що їй кажуть. І тому це конфлікт свідомості чоловічої. І вона неможлива, бо він не може в одному граалі це отримати, але він і готовий до цієї цілісності. І тепер це не Ліліт в чистому вигляді, тепер це Ліліт мати, тепер це дружина-коханка. Дружина-коханка, уяви, а ми знаємо, що коханка – це спектр краси, сили, жіночності, сміливості, смаку, дзвінкості і так далі, і так далі. Тому, використовуючи цей приклад, мені легше пояснювати, що відбувається, коли в квантовому полі, скажімо так, воно настоялося, <laughs> да? Як такий коньяк. Тому, дорогенькі мої, не дивіться, що практики 2 роки, чи що ви вже там були. Я вас запевняю, ви можете туди зайти. До речі, ці практики безкоштовні, вони в жіночому колі. Заходьте, слухайте, проходьте, тому що це шлях до визволення себе із себе, із всього того, що з нами зробили, що про нас розказали, для того, щоб зайти в чисту свою жіночу силу і розкрити своє життя через жіночий аспект, тому що у нас два завдання: зібрати себе справжнього із усього цього колайдра інформаційного, в якому ми знаходимося, і самореалізуватися, і Створити умови для зовнішньої реалізації. Але це неможливо без ось такого холістичного підходу, без розуміння, що оці елементи, вони не на структурі матриці з'єднуються, а на стані свідомості. Тобто, якщо ми перезбираємо просто матрицю, те, що йдуть карму очищають, працюють з чакрами, працюють з квіткою життя, це все робота по гармонізації, це все робота по гармонізації своєї монади, по налаштуванню всі на своїх місцях, але для того, щоб проявити свою унікальність, тобі в цю гармонію треба зайти і в цьому всьому вібраційному коді налаштуватися на оте своє і через цю емерджентність проявити себе. А це неможливо, поки наша свідомість, поки наш а свідомість має квантову і польову природу. І тому в атмалогії ми, на відміну від інших напрямків, де працюють з психологією, яка формується за рахунок інформаційної константи, то уже свідомість формує реальність на основі принципів, систем цінностей, смислів і так далі. І тому ми працюємо спершу кодами, які потребують адресних входів. І тому ось такі речі, які ми пропонуємо, ну я не знаю, чи є інші напрямки, де хтось пропонує щось схоже, хто працює з програмами богів, як ми називаємо це першокоди, першоспектри, архітектори, на яких формується все. То коли людина заходить в практику який вже якийсь період, вона ніби цей стан швидше отримує. Розумієш? Вона вже заходить в стан. Вже уяви, до тебе там було 5-10 тисяч жінок. Вже вони всі з цієї Єви, яка прасує і цей, від тої Ліліт, яка сьогодні являється демонесою і формує це все. Ми приходимо до чогось цілісного, ми приходимо до того, що і свідомість може поєднатися. Тому витратила більше трішки часу, щоб пояснити такі речі, бо вони важливі.
Давай ще уточню і будемо закінчувати. Ти сказала, що і квантова, і польова природа. Чим вони відрізняються?
Пояснюю. Коли ми дивимося на фізичний світ, ми бачимо його із мікроелементів.
Угу.
І ми ці точечки прям бачимо фізично. Але коли ми з більш високочастотною апаратурою починаємо досліджувати структуру цих мікрочастинок, то ми бачимо, що ми заходимо ще в таку саму структуру, тільки вона вже складається не з елементарних частинок, а з їх вібраційного фону. Тобто фізична частинка має Одномоментно існує в двох константах. Ще раз, не переходить, а одномоментно існує в двох константах. Це як ваша емоція і думка в квантовому світі, а ви в фізичному. Так само і в нас. Фізична частинка структури є, і квантова – це польова, це поле. І тепер дивися, там, якщо ми тут дивимося, ми бачимо частинки, правда, в фізичному світі. Якщо ми подивимося в квантовому полі, ми побачимо джерела вібрацій. Ті самі частинки, тільки вони тепер як в воді така мішень, коли камінчик кидаєш. Тобто, і тепер це не частинка, а вібрація, хвиля. Тепер це хвиля. І тому ми можемо казати, що людина в чистому вигляді – це певний вібраційний код. Да, всі-всі-всі наші емоції, всі-всі-всі наші думки, все-все-все, що є, так чи інакше, ми оцей ID-код. Да? І тепер дивися, як виглядає квантовий комп'ютер, квантовий малюнок. Отакі точечки, як маленька роса, і з'єднані одне з одним. Це знаємо, да, як виглядають квантові малюнки. І це також матеріальна форма, тільки вона тонко матеріальна. Тобто нам потрібно зрозуміти, що матеріальний всесвіт дуальний. Він триадний, але дуальний – це в тому, що є фізична матерія і є тонкоматеріальна матерія. Так ось в тонкоматеріальному, оцим каркасом, оцею структурою являється квантова структура. І вона створює певне поле. До речі, це поле і є наша свідомість, яка себе ідентифікує з цим всім, що її оточує, з тим, що на неї впливає, і цей створює її стан. І тому ми в полоні у наших програм, ми в полоні у енергоінформаційної структури, ми в полоні у квітки життя, яка, окрім своєї гармонії сакральної геометрії, ще являється хроніками Акаші і структурою, тонкоматеріальною структурою всіх рівнів тонкоматеріальних до світу без форм, там, де квантового малюнку вже немає. А тепер далі. А там, де квантового малюнку немає, є в чистому вигляді поле. Воно і тут є на квантовому рівні, на тонкоматеріальному, але воно детерміновано структурою.
А це вже духовний рівень. Це ми, коли виходимо далі, туди, да, за духовний рівень, ми потрапляємо в поле чистої свідомості, ми потрапляємо в поле любові, ми потрапляємо в поле атми. Вона над ось цим яйцем, в якому дві драбини, одне вниз інволює, інше вверх піднімається. Ми живемося надій, чакральною структурою, нам потрібне харчування на різних рівнях і так далі, і так далі. А атма, вона зверху, вона поза, і при цьому вона той найтончайший клей, поле, яке все з'єднує, яке все об'єднує, яке все оживлює, бо це дихання таке життя. І тому ми в цих речах повинні розуміти, що квантова природа свідомості – це значить, що ми залежимо від наших енергії, почуттів, думок, предків, бо це ж програми рода, досвіду душі і навіть коду душі, тому що тут ще й будхіальний рівень. Душа має також свій код вібраційний, і таким чином це, ми кажемо, квантова природа. Але ця квантова природа створює поля. І в цьому полі є ось те поле, яке не проявлене, не усвідомлене, воно прагне, щоб всі стали на свої місця і щоб всі налаштувалися на цю унікальну взаємодію задля проявлення своєї істинної суті, проявлення своєї дхарми, того, що кажуть, те, що утримує і підтримує. І тому, коли ми кажемо, що ми досліджуємо квантову природу свідомості, то ми досліджуємо, як енергія, фізика, енергія, емоції, думки, образи, події певні, родові програми, дитячі, системні впливають на свідомість. А ще ми досліджуємо польову природу свідомості. Тобто, окрім цієї тонкоматеріальної структури, яка нам необхідна, щоб вирівняти свою гармонію, щоб вирівняти свою монаду, щоб потім із центрів осідлати свою квітку життя, щоб її запустити на матеріалізацію. Дивіться, ми всі народжуємося гармонійні, це дітки. Ми всі, звідки б ми не прийшли, з яких світів, дитинка завжди чиста, завжди відкрита, завжди гармонійна, тому що вона приходить, як ця квіточка життя. А далі починають впливати карма, події, і квітка життя починає формувати квазікристал. І далі йдуть компенсації. І тоді ми отримуємо ось цю умовно Як я кажу, портрет, який Далі чи імпресіоністи малюють, да, отаке все, десь тут вухо, десь тут, да.
Викривлено.
А тепер дивися, всі прагнуть духовного розкриття, щоб квітка життя твоя вернулася в свою гармонію, щоб все вирівнялося, щоб це, і це правда, і це потрібно. Тому певна частина очищення карми, певна частина роботи на ось це, вона потрібна. І тепер дивись, заради чого? Заради того, щоб потім із своїх центрів налаштуватися на своє персональне ом і піти формувати вже ризомну, персональну материнську нейронку. І квітка життя починає йти за тим і матеріалізовувати тобі тебе, тому що без матерії ми нікуди не дінемося. А ті, хто цього не розуміють, безкінечно очищають цю квітку життя, безкінечно працюють з квантовим полем, безкінечно працюють, але це не змінює конфігурацію, розумієш? І тому, коли ми кажемо, що ми досліджуємо квантову природу свідомості і її польову, то ми приходимо до того, що є матерія, а є наша істинна суть. Наша істинна суть в полоні у різних прошарків матерії. При певному підході, при певних алгоритмах це може бути очищеним, осідланим і переведеним, що свідомість починає формувати свою реальність із того спектру, і вона йде під власну курацію. Вона отримує цей навігатор всередині себе, вона починає несвідомо спочатку формувати ці всі події, розкривати себе і проявляти своє персональне ом, і ставати співтворцем цієї реальності. До цього це неможливо. Або ви в динаміках, або ви застрієте в духовності, коли ви просто дисоціювалися, або ви там активуєте себе і заходите на життя і стаєте співтворцем.